Наша команда розроблює, впроваджує і виводить на ринок дуже класний пристрій, який ви скоро побачите в супермаркетах своїх міст. Пристрій Q-Card дозволяє купувати легко і без зусиль, без потреби йти на касу. Ви просто обираєте потрібні вам товари, скануєте, кладете до візка. Коли ви закінчили весь процес, ви можете легко, швидко і просто так само зробити оплату без потреби йти на касу і навіть на касу самообслуговування. Я знаю Сергія Позняка вже декілька років як власника проекту «Фінстрім» і зразу ж відкликнувся на його пропозицію щодо придбання приватних ветеранських облігацій. Я розумію, що в суспільстві існує певне питання з інтеграцією військових, які повертаються з фронту, до громадянського суспільства і до своїх бізнесів. Тому доступне, легке, комфортне фінансування є запорукою швидкого створення, відновлення, зростання їхніх бізнесів. Тому, друзі, я дуже рекомендую вам приєднуватися до цієї ініціативи. Сам я теж купив облігації на певну суму. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, купуйте, допомагайте нашим військовим повертатися до їхньої справи, до їхніх бізнесів.